То я вас вітаю із святою неділею. Дай Боже вам здоров'я, Божої ласки. Дай Боже, щоб у ваших серцях палала любов і до Бога, і до ближніх своїх, щоб ви несли мир у свої родини, щоб ви несли благодать, яку получаєте у Святій Церкві. От хай Господь вам всьому допомагає. Сьогодні ми читали Євангеліє, де говориться, що один господар насадив виноградник, найняв туди людей, домовився з ними, що вони платитимуть йому частину за цей виноградник від плодів цього виноградника. І от проходить час, і Бог посилає людей, які повинні взяти плоди з цього винограднику. І коли вони прийшли, то їх побили. Він посилає других, більш мудріших, розумніших, сильніших, і цих побили. І тоді господар каже: пошлю свого сина. Сина вони вже не посміють убити. От. І прийшовши син, вони коли побачили, вони собі порадилися, що треба це спадкоємець, і треба спадкоємця обов'язково вбити, щоб його не було. І тут питання стоїть, що ж господар зробить з цими людьми? Відповідь зрозуміла нам, що Господь накаже цих людей, які поступили таким чином. І ми бачили, що відбулося з ізраїльським народом, бо це говориться якраз за ізраїльський народ, який убивав пророків, який не слухав ті настанови, які пророки проносили їм, які вказували дорогу, якою вони повинні були йти. І от раз вбивали, другий раз вбивали, третій раз вбивали. І Господь посилає Сина, і ми знаємо, що відбулося з Ісусом Христом. Вони його теж не прийняли і розіп'яли. І ми знаємо, як єврейський народ постраждав після цього.
От, дуже багато єврейського народу загинуло. От, і ми знаємо, що і храм був знищений, і стіна була знищена, і багато чого відбулося в історії, як кара Господня. І Господь передав цей виноград другим народам, передав нам. Чи ми достойно ведемо себе, як люди, які отримали у спадок цей виноград? Зрозуміло, що недостойно, бо знаємо, скільки в нашому житті відбувалося речей, що й храми руйнувалися, і віра знищувалася повністю, і люди ввійшли в це повне безвір'я і хотіли жити без Бога, і багато людей зрікалося Бога. Ми знаємо, по школах вчителі навчали дітей, що Бога немає, що можна обходитися без релігії, без церкви. І в кінці кінців, до чого ми прийшли? Ми побачили той кінець е, сьогоднішній день, що відбувається з Україною і як Україна на сьогоднішній день страждає. Тому, хто з людей порушує закони Божі, той обов'язково попаде під ці страждання. Обов'язково. Якщо не сьогодні, то завтра. Якщо раніше говорили, що страждати будуть діти, то сьогодні час настільки швидко йде, що Господь зразу дає кару тим людям, які звершили неправильні дії у своєму житті. Тобто не приходиться чекати довго, воно відбувається вже сьогодні. І тому ми з вами повинні розуміти, що основа буття – це духовна. Якщо духовного немає, то остального нічого не буде. І тому в першу чергу повинні цьому навчатися. Що ж відноситься до духовних речей? Якщо ми знаємо, в старому заповіті це десять заповідей Божих, але Христос нам залишив дві заповіді. Він сказав, що любіть Бога і любіть ближнього, як самого себе. У цих двох заповідях знаходяться і ті заповіді старого заповіду, і пророки. Тобто знаходиться все духовне життя. Чи можна достигнути цієї любові?
Можна, зрозуміло, що можна. Бог не дає неможливих речей. Але опять можна коли? Як Господь говорить, те, що людині не під силу, те Богу під силу. Тобто те, що неможливо людині, Богу можливо. І тому, якщо ми з'єднуємося з Божою силою, тоді ми достигнемо того, що ми прагнемо. Якщо ми не з'єднуємося з Божою силою, а питаємося зробити це своїми силами, то ми ніколи не достигнемо і не зробимо. Тому хай Господь дає вам силу з'єднатися з Богом і вмісті пройти той шлях, який уготований кожній людині окремо. Бо в кожної людини свій шлях. В одного він вроді тяжчий, у другого легший, але кожний хрест по-своєму важкий. Тож хай Господь дає сили нести його легко і вільно, і свобідно. Хай Бог допомагає вам у всьому. Амінь.